Доброго дня, дорогі пасічники, підписники мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте серпня, вже добігає завершення свого цей пасічний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже складний, так як і по меду, і по погоднім умовам. Але сьогодні хочу записати відео подяка всім моїм підписникам. Сьогодні на моєму каналі YouTube п'ятсот підписників. Дуже для мене така, такий ювілей. В тому році в мене було вісімдесят, сто підписників. І так знімав відео. Старався, щоб щось сподобалось. Не завжди, можливо, і корисні були відео, ну нічого. Так що хочу передати привіт, хто підписався, якщо зможете, п'ятсотий номер. Сьогодні хто ввечері підписався. Так що напишіть мені, відправлю вам подарунок п'ятсотому підписнику. І скоро буде День пасічника. Хочу теж провести невеличкий розіграш або бджоломатки, або меду, кому що потрібно. Так що для, для участі в розіграшу теж пишемо під цим відео коментар, ставимо лайк, я під коментарем підписую номер. І потім на День пасічника робимо розіграш подарунків або бджоломатку, або, або мед. Так що дякую всім моїм ще раз підписникам, гостям каналу, що дивитесь мене, лайкаєте, коментуєте. Будемо старатись знімати ще відео. Надіюсь, вони будуть інформативні і, так сказати, люд... щоб вам приносили якусь користь. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу і ще раз всім з наступаючим днем пасічника. Приймаємо участь у розіграші, ставимо лайк, пишемо коментарі або побажання якесь, або просто що завгодно пишіть коментар в Ютубі під цим відео. І на День пасічника вийдемо, запишемо відео і проведемо теж невеличкий розіграш. Привітаємо пасічників з цим нелегким сезоном. Якби всім гарного дня, мирного неба, до побачення.